Усім привіт! Хочу розповісти вам про те, що спостерігаю, да, зараз набираю якоїсь такої популярності штучної, і люди розумом за це хватаються і не розуміють, не відчувають, що це таке насправді. Я зараз говорю про тему близнюкового полум'я. Тому що коли людина дійсно, коли відбувається в людей ось ця активація, точка активації, і далі їх розводить різні <laughs> якби куточки планети там, чи країн і так далі, да, на певний період часу. От саме в цей період часу починається усвідомлення того, що в тебе вже ніколи не буде звичних відносин. Все, ти їх більше, ти вже не, ну, тобто твоя свідомість настільки починає рости, і ти виходиш, починаєш поступово виходити в стан єдинства. Да? І все, що ти будуєш, ти будуєш відносини з Богом всередині тебе. Оце нові відносини нового часу. А на фізичному рівні воно просто вже потім як логічний такий пазлик притягується один до одного тільки тоді, коли ви стаєте цілісним, коли ви перестаєте на рівні особистості розділяти, що є ви, жіноче тіло, і є він, чоловіче тіло. Як тільки ви над цим піднімаєтеся і виходите в усвідомлення того, що він і є ви, ось тоді ось це і є ось це близнюкове полум'я. І ось ця концепція зараз вона настільки стає якоюсь нав'язливою, і люди, розумієте, як працюють концепції? Кожен, кожна людина зможе себе туди впихнути, який би шаблон вам не запропонувався. Кожна себе туди може впихнути, тому що ми по своїй суті, да, по своїй природі всі являємося одним єдиним. Тому, яка б, який б шаблон не був, ви все рівно знайдете те, що відповідає вам. Тому що ось ці всі грані, які взагалі існують, вони присутні абсолютно в кожного з вас. І, і ви можете себе розвернути на стільки градусів, наскільки ви хочете, і відповідно той стороною ви впихнете себе в ту концепцію. І ви скажете, що це про мене. Розумієте, як це працює? Але воно дуже вузьке, І вам, коли ви виходите над цим, ви зовсім по-іншому все сприймаєте. Ви по-іншому взагалі вже таких людських відносин, їх про-, вони просто перестають існувати. Тому що в цих, е, в цьому конекті, коли ви зустрічаєте таку душу, да, коли у вас відбувається ця зустріч, піднімаються дуже сильні слої трансформаційні. І тільки зануривши, занурившись в себе і починаючи с-, а, в собі діставати ось це глибинне знання, пропрацьовуючи і зцілюючи себе, і відчуваючи, що ти і є він, і тільки фізична оболочка вас просто на фізичному плані відрізняє, але суть одно, і воно присутнє в точці тут і зараз, що воно не окремо від вас, воно просто є, ви цим є. Тільки тоді, якби взагалі ось це притяжіння відбувається назад, да, на фізичному плані це програється, але це дуже складна робота, внутрішня робота, неймовірно складна. І одиниці підуть в цей досвід. І зараз просто люди починають кожен, кожен другий на себе цю концепцію навішувати і думати, що це, що це воно. Але насправді там далеко не воно. Тому що коли це відбувається, ви це, ви це відчуваєте, ви це знаєте, ви в цьому не сумніваєтеся. І ви бачите далі, як ці процеси розвиваються у вас, і як ваша свідомість змінюється, як ваші здібності починають відкриватися, які глибини з вас починають підніматися. Да? Тобто ви стаєте зовсім іншим. І ви вже не прив'язуєтеся до звичних людських відносин. Ви перестаєте страждати, у вас е, зникає залежність. Хоча, коли відбувається активація близнюкових е, близнюків, да, це м- м- спочатку включається таке відчуття залежності від тої людини. От, от це на рівні его так воно починає включатися. Сильне йде, сильне притяжіння і залежність просто. Тому що всередині, да, десь глибоко, ви відчуваєте, що ви одне єдине. Але із-за цієї залежності вас починає розкидати для того, щоб ви усвідомили, Ось це єдинство. Коли ви перестаєте оцінювати з такого людського, з людської такої точки сприйняття егоїстичної, із такого певного шаблону в своїй голові, да, ідеалістичного, воно стирається. Ці границі, вони стираються. Персонаж сам, ну, він ніби стирається. І ви просто вже до нащупуєте ось це саме відчуття ось цієї безумовної любові. Що неважливо, присутній він чи не присутній, ця любов, вона просто у вас є. І ви просто це відчуваєте. І вам не треба від цього ховатися, якось це в собі закопувати. Просто віддатися цьому відчуттю і не направляти на іншу людину, тому що іншої, да, це проекція, а повернути собі це відчуття і направити його на себе, тому що він і є ви. І тоді на фізичному плані воно само собою відбувається, що йде назад притяжіння. Да, як е, просто, ну, просто так, так це створено. <laughs> Да? Е, і тому що е, тут ще також є е, різні е, погляди на близнюкове полум'я, тому що є близнюкове полум'я, коли один партнер, він більш такий матричний, а інший більш духовний. Да? І таким чином відбувається ось ця активація. А далі, піднімаючись ще вище, далі знов по принципу, що вони однакові. От прям однакові-однакові. А тут духовний і матричний, да, тут вже вони максимально різні, да, як плюс і мінус, але одне єдине, один єдиний заряд створюється. Тобто це вже, знаєте, просто коли ви вступаєте в ось ці такі невідносини, в ось цю таку духовну роботу, да, це завдання зірочкою називається, <laughs> знаєте, для тих душ, які вибрали пройти цей досвід. Тому що це дуже непросто.
І це взагалі відрізняється від звичних відносин. Тому що в, в Б П їх просто немає. Навіть якщо ви сходитеся, це постійна робота внутрішня з собою для того, щоб не розділяти себе від іншого, що є він, а є я. А навіть коли вас зводять, це продовжується ще більша робота. Тобто, розумієте, наскільки внутрішня сильна робота для того, щоб взагалі его розчинилося. Щоб ви перестали оцінювати себе як, як окрему особистість і його як окрему особистість. Просто воно, оцей ілюзорний образ его, да, особистості, він розчиняється. В, ну, тобто і трансформації настільки сильні запускаються, що оце, що внутрішнє его вмирає, да, от воно і є, воно поступово починає розчиняти. І орієнтуватися на звичні відносини, да, е, ну, просто це, це вже стара епоха якась, знаєте, коли я на це дивлюся, це просто вже стара епоха. І тому багато хто буде з цього виходити, тому що буде пробуджуватися. І тому будуть розпадатися багато пар, тому що кармічні відносини, да, так як ми вже дограємо свою карму, і на фізичному плані в кожного є можливість зараз це просто розв'язати і вийти в ноль. Але ви ж розумієте, наскільки це непростий процес, процес для людини самої, скільки це має відбутися змін і скільки треба мати ось цієї сили внутрішньої для того, щоб на це, ну, в це піти, дозволити цьому бути. Тому що будь-яка десь незрозуміла для нашого розуму ситуація, відразу вона викликає паніку, стрес, тривогу, і ми взагалі нічого не усвідомлюємо, ми знаходимося як в тумані, тому що для нас стрес – це просто е, дорівнює смерть. І ми починаємо по, по звичному варіанту знов робити ті ж самі дії, да? або, або зберігти те, що є. А, а не треба цього робити. А довіритися цій невідомості. Тому зараз не потрібно так сильно акцентуватися на ось цьому всьому, тому що якщо це воно, Ви це просто будете знати. Ви це просто будете відчувати. І потім у вас вже не буде до цього такої прив'язки, вам взагалі буде все рівно, як це називається, що це, тому що у вас відбувається ваша внутрішня робота. З оцим ви повинні, повинні справлятися, коли розчиняється его просто. Все, образ злітає ментальний, того, кого ви бачили. Він злітає і просто залишається оце внутрішнє відчуття, якому ви здаєтеся, яке присутнє просто тут і зараз. І воно не роздільне ні з чим. Його у вас не можуть забрати, його не можуть вам дати, воно просто у вас є. І все. Тому це дуже такі непрості процеси, і, повірте, не кожен на це погодиться і піде. Тому не, не літайте в цих ілюзіях, що це воно, це він чи це вона, бо так все було класно, а потім різко щось сталося, це, це не воно. Далеко не воно, тому що у вас запуститься внутрішній процес сильних трансформацій, і ви просто будете це знати. Ви не будете запитувати, вас, ну, ви не будете про це запитувати. Ви внутрішньо будете це бачити на тонкому плані, тому що у вас починають відкриватися здібності, і ви бачите це, як це виглядає на тонкому плані, для чого це, і що тобі треба зараз робити для того, щоб не відчувати таку сильну біль від того, що вас роз, роз'єднали, да? І як з цього виходити, як підніматися. Ви це просто будете знати. Тому не літайте в цих ілюзіях, проходьте свої кармічні уроки з партнерами, завершуйте ці сценарії, які можуть завершитися дуже швидко, тому що на це потрібна тільки ваша готовність, ваша воля, що ви готові йти далі. Ось і все.